Ритм нормалізує роботу серця та судин. Сухоцвіт і буркун регулюють діяльність серцево-судинної системи, розширюють артерії, нормалізують серцеві скорочення, тиск, кровонаповнення, перешкоджають утворенню тромбів. Кордіцепс у комплексі з вітаміном Б п'ять діє як антисклеротичний компонент, а також підвищує стресостійкість і витривалість. Плоди каштану й амінокислоти зміцнюють артерії, вени й капіляри, регулюють їхню здатність до скорочення і розслаблення, нормалізує в'язкість і швидкість руху крові кровоносними судинами тіла, бореться головними факторами ризику хвороб серцево-судинної системи, такі як атеросклерозом, тромбоутворенням, діабетом і спазмом судин. Регулює тиск м'яко, без стрибків, зміцнює судини, їхню скорочувальну здатність, усуває ушкодження, знижуючи ймовірність нападів гіпертонії в майбутньому, уповільнює серцебиття, але збільшує об'єм крові та кисню, що надходять у серце, енергетичний потенціал клітин міокарда. Це подовжує роботу органу, знижує виснаження серцевого м'яса. Захищає серцево-судинну систему, підвищуючи її стресостійкість, дає пролонгований ефект і не викликає звикання. Склад: пророщені зерна вівса, пшениці, кукурузи, екстракт кордіцепсу, трава сухоцвіту багнового, трава буркуну лікарського, плоди гіркокаштана звичайного. Вживати по одній капсулі два рази на день до їди, запиваючи водою. Курс тридцять-сорок п'ять днів, повторний курс, курс після тридцятиденної перерви. Вартість такого препарату триста п'ятдесят п'ять гривень.